Про вище раціональне використання природних ресурсів, забезпечення екологічної безпеки життєдіяльності людини Переяславської міської територіальної громади. Так, доповідає Олександр Олегович Вітківський, начальник відділу капітального будівництва та житлово-комунального господарства. Так, коротко, будь ласка, про ті зміни, про які йде мова.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні депутати, шановні присутні. Відповідно даного проекту рішення передбачається внести наступну зміну, а саме в пункті 1.3 роботи, пов'язані з поліпшенням технічного стану та благоустрою водойм. Пропонується зменшити обсяг фінансування з 200 тисяч до 150 і також за рахунок цих коштів в сумі 50 тисяч доповнити програму наступним об'єктом. Послуги з розроблення, виготовлення паспорту водного об'єкта водойми в межах вулиці Богдана Хмельницького та вулиці Шкільна площею 2,99 гектара в місті Переяслав Київської області.
Народ, це Альта. Це Альта. Саулко, що таке? Яка це водойма, якщо це річка Альта?
Підставою для цього є висновок перевірки Державної екологічної інспекції столичного округу.
Вітківський буде сидіти разом з ним.
В описі виявлених порушень законодавства виявлено, зокрема, Переяславською міською радою не вживаються заходи, спрямовані на забезпечення сприятливого режиму водних об'єктів, попередження їх забруднення, засмічення і вичерпання, знищення навколоводних рослин і тварин, а також зменшення коливань стоку вздовж річок та навколо озер, водосховищ і інших водойм.
Дограйтесь. Вже начистили, що риба плаває вверх живота.
В опису негативних наслідків це може призвести до забруднення і засмічення поверхневих водних об'єктів та зменшення їх водності вздовж річок і навколо озер, водосховищ і інших водойм.
Ти чуєш, які переживання?
Відповідно до даної вимоги, в термін до 14 листопада міську раду зобов'язали розробити документацію землеустрою щодо організації встановлення меж водоохоронних зон та прибережних захисних смуг річок Дніпро, Трубіж, Альта, Попівка, Карань, Броварка, Гнилка та озер в межах Переяславської міської територіальної громади, встановленням режимів використання та охорони цих територій.
Я зараз поліцію визиваю, якщо ви підтримаєте четверте питання. Про яку водойму йде мова?
Так, дякую.
Скажіть, яка це тут водойма?
<clears throat> Шановні колеги.
Громада запитує, про яку водойму йде мова.
Петро Львович, будь ласка, да. Петро Львович. Та хватить кричати.
Ти чуєш, що робиться?
Петро Львович, будь ласка, вам.
Я зараз визиваю поліцію.
Шановні депутати, я хочу доповнити виступ тим, що на сьогоднішній день дійсно проведена екологічна інспекція.
На балансі міста стоїть річка Альта.
Інспекція довела те, що на сьогоднішній день, відповідно, є, скажімо так, перед тим, як щось треба робити, відповідно, треба оформити всю необхідну документацію.
Ви що, не чули?
Необхідна документація на сьогоднішній день.
Да.
У нас є, відповідно, проєкт на проведення благоустрою території, даної, де набережна, але відсутній паспорт Вибачте, паспорт водного об'єкту. Паспорта водних об'єктів є двох видів, бо є дві постанови. Паспорт водного об'єкта для рибогосподарських потреб і паспорт водного об'єкта. Паспорт водного об'єкта передбачає собою створення рекреаційних зон, культурно-оздоровчих зон та, відповідно, туристичних зон. В даному випадку, якщо на сьогоднішній день інспекція звернула увагу на те, що це повинна бути водоохоронна зона, то знову ж таки, починаючи з того, що водоохоронні зони встановлюються з урахуванням містобудівної документації та відповідно з урахуванням...
Це водойма на балансі міста стоїть, скажіть.
Дайте мені сказати.
Та не грузіть, ви грузите.
Да, я не до вас, я спілкуюся. Ви хочете, слухайте. І даних відомостей Державного земельного кадастру.
Чого це слухати?
На сьогоднішній день, якщо водоохоронні зони, наприклад, річки Гнилки, Броварки в тому числі, можна встановити, знову ж таки, там є відповідно, я вам доповідав на земельній комісії, що теж треба враховувати ті земельні ділянки, які вже перебувають людей в приватній власності.
Ти чуєш злочинне угрупування, а?
Знову ж таки, в межах населених пунктів, на підставі містобудівної документації, при створенні водних об'єктів і паспортів водних об'єктів, штучних водойм в тому числі, можна встановити також технологічну зону, в межах якої потрібно проводити відповідне обслуговування даної території. Тобто це все екологічна інспекція на це наполягає.
Уже наобслуговували, що риба плаває.
Далі, ще крім того, на сьогоднішній день, якщо встановлювати водоохоронні зони, наприклад, річка, яка існує, має приток, то там чітко прописано в Земельному кодексі, що встановлюється водоохоронна зона, там малі, середні річки 25, 25, 25 метрів, 50, 100 метрів від урізу води. Виникло запитання, коли консультувалися із інспекторами, скажіть, будь ласка, як визначити уріз води, наприклад, в районі Борисполя, де взагалі води немає. Тому, відповідно до статті 82 Водного кодексу, де прописано регулювання стоку річок, створення штучних водойм, було як вихід запропоновано створити декілька водойм в каскаді річки Альта і, відповідно, створити паспорта водного об'єкту.
Угу.
Ось така ситуація.
Дякую, дякую, Петро Григорович.
Нагрузив, усі повірили.
Так.
Ну що ж ви брешете, виходите?
Шановні колеги, да перестаньте врешті-решт, скільки можна. Дайте можливість проводити сесію, або вийдіть із залу звідси.
А скільки можна, що ви злочинною діяльністю тут займаєтеся? Вас уже треба посадити за всі ваші діяння.
Шановні колеги, питання надзвичайно важливе і серйозне. Дякуючи ораторам поважної дуже великої громади, масу численних запитів до екологічної інспекції в різні інстанції таке інше, в нашій громаді працювала протягом 4 місяців екологічна інспекція. Так, ми отримали відповідний акт екологічної інспекції. В цьому акті чітко написано, що всі ті дії, які зроблені, вони не знайшли порушень з нашої сторони ніяким чином. Натомість вони вказали десятки зауважень, приписів в терміновому порядку до виконання тих чи інших дій. А саме, протягом неділі дати відповідь начальнику відділу капітального будівництва про результати наміри нашої роботи, які повинні бути зроблені, до листопада місяця розробити відповідні програми і перелік робіт, які потрібно це все зробити. В державі є відповідна постанова Кабінету міністрів, да, щодо природоохоронних зон і щодо того стану зараз, в яких знаходяться наші річки, знаходяться наші озера, які знаходяться наші водойми. Тому це вже вимушена міра сьогодні, виконати сьогодні постанову Виконати акт екологічної інспекції і виконати той порядок робіт, який ми зараз робимо.
А як ви можете проводити роботу, як річка Альта на балансі міста не стоїть?
Робимо виключно в рамках законному і порядку. Да. Так.
Як ви там можете проводити роботу?
Ви можете ще щось додати, Петро Львович, щоб ставити на голосування?
Так, мене вибачте, мене перебили, я хотів сказати, що це не тільки у нас таке зроблено. Значить, в Дівичках є паспорт водоохоронного об'єкта. Я там є, якщо може, чи є бажання, включу зараз скріншоти об'єктів, які створені в інших громадах на Київській області. І, наприклад, уже в межах нашої, вже тепер нашої Переяславської територіальної громади, тоді, коли це була Дем'янецька сільська рада, такі штучна водойма була створена, це ставок Захарчука, перша і друга в Дем'янця. Тобто, коли вже вона почала пересихати, оці штучні водойми ставки почали робити.
Да, Григоренка. А тут Саулко буде, власник водойми.
Ми створюємо штучну водойму для рекреаційних цілей.
Скажіть, як ви можете лізти туди, коли воно в нас на балансі не стоїть?
Так, дякую. Шановні колеги.
Воно ж не місто.
Оце для цього і створюємо цю штучну водойму.
А, ви створюєте штучну водойму, берете на баланс те, що вам не належить?
Так, досить кричати. Шановні колеги. Тягне руку депутат Шамай, будь ласка.
Читайте, будь ласка, повний акт, який надійшов до нашої громади.
В робочому порядку скинете йому. Акт дуже великий, ми не будемо зараз гаяти час, щоб цього. Віддасте інформацію як депутатське звернення. Да, будь ласка, да, депутат Пасічник, будь ласка.
Ми теж хочемо почути.
У мене таке просте питання. Скажіть, будь ласка, річка Альта залишається річкою Альта?
Залишається, нічого не міняється.
У нас не створюється
Ні. Наведу вам приклад. Так, річка Дніпро у Києві має десятки сотні ставків, має десятки сотні водойм, озер і таке інше. Так, вони все документально все оформлені. Так? Але для того, щоб робити будь-які питання, сьогодні екологічна інспекція, держава заставляє, вимагає від нас зробити ті роботи, які нам потрібно робити. Без відповідно паспорта водойми, яка зараз сьогодні стоїть в воздусі, немає можливості. Немає власника, немає кому, немає яким чином, немає підстав робити ті чи інші роботи.
А ви кусочок вирішили
Але там
Так а як ви гроші
привласнити.
потрібно, що там риба не дохла і потрібно наводити відповідний порядок.
списували на Альту?
Так, ви бачите, в якому стані. Великі роботи зроблені, але щоб завершити ці роботи, у нас закінчиться.
Чому водойма, а не річка Альта? Чому не вказуєте так, як треба?
Шановні колеги, ставлю даний проект рішення на голосування. Прошу визначатись.
Мер намагається вилізти з жопи.
Шановні депутати, я вас прошу, включайте мозги. Злочинник сидить оцей і керує містом.
Ви не мали права там нічого робити без цих документів.
На балансі міста не стоїть, а він керує. Водойма, чого не річка Альта водойма? Система навіть збивається.
Так ви кричіть
За 14 рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, переходимо до розгляду слідуючого питання порядку денного про внесення.
Молодці. Правильно злочинне угрупування.
Порядок буде, не переживайте. Як би ви не кричали, не орали, разом зі своїм підопічним. Річка Альта буде в належному стані, буде навернена, впорядкована. Так, повідомити свого керівника і всіх ваших цей.
Та куди вже хуже, а?
Да. Хуже не буде.
Що нема де оку зацепитися, докерувався.
Дякую. Переходимо до слідуючого питання про внесення.